Тільки це був дві тисячі п'ятий рік. Ще навіть смартфонів як таких не було. Лупт отримав початкове фінансування від Y Комбінатор. Якщо хто не знає, Y Комбінатор – це венчурний фонд, що працює у форматі бізнес-інкубатора. Двічі на рік він інвестує невелику суму, зараз це сто п'ятдесят тисяч доларів, у велику кількість стартапів і отримує за це частку у сім відсотків кожної кампанії. Фонд протягом трьох місяців працює з тими, хто потрапив на програму, влаштовує різноманітні зустрічі з експертами, допомагає створювати продукт і знаходити інвесторів. З цього бізнес-інкубатора виросли такі компанії, як Dropbox, Airbnb, GitLab, Reddit. Це лише кілька найвідоміших. На фотографії самий перший потік стартаперів, набраний у дві тисячі п'ятому році, складаючись з семи початкових компаній. Ось, наприклад, засновник Reddit, поруч з ним наш сьогоднішній герой Сем. Протягом наступних кількох років наполегливої роботи йому вдалося залучити в Лупт понад тридцять мільйонів доларів венчурного капіталу і досягти неймовірної оцінки сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. І все було б нічого, якби не одне але. Додаток в підсумку не зацікавив живих користувачів, тому було прийнято рішення продати Лупт за сорок три і три мільйони доларів, п'ять з яких дісталися Сему Альтману. У дві тисячі одинадцятому році Сем стає партнером Y Комбінатор і на перших порах працює там неповний робочий день.